Шановні першокурсники, дорогі наші наймолодші студенти Вінницького національного технічного університету. Сьогодні, у перший день осені, для вас, як зазвичай, стартує новий навчальний рік. Але цьогоріч він особливий. Ви стали студентами. Щиро радий вітати вас з новою віхою вашого життя. І насамперед хочу подякувати. Подякувати кожному з вас за те, що ви в Україні, що ви обрали для навчання Український університет. Я безмежно вдячний вам, що ви вірите в Україну, вірите в її потужне майбутнє. На першому життєвому роздоріжжі ви зробили правильний вибір – Вінницький національний технічний університет. У рейтингу українських вишів ТОП-200 Україна ВНТУ має найвищу позицію серед університетів області. На Вінниччині цьогоріч, як і зазвичай, ВНТУ беззаперечний лідер за кількістю заяв абітурієнтів. У міжнародних і вітчизняних рейтингах ВНТУ традиційно отримує високі місця. ВНТУ – це справді класний університет для старту кар'єри. Тут ми вчимо як для себе. Майже всі викладачі, які навчатимуть вас, наші випускники. І якщо до того потенціалу, який дає університет, ви додасте власну цілеспрямованість, успішна кар'єра вам гарантована. Я хочу, щоб ви збагнули: у світі, де штучний інтелект стає все впливовішим, ціну має не лише диплом і знання, а й людина, її ідеї, її характер, її неповторність. Сьогодні в Україні ми живемо водночас у двох часових вимірах: у теперішньому з війною і обстрілами, і у майбутньому з мрією про відбудову. І ось тут ви потрібні найбільше. Бо коли світ говорить про післявоєнну Україну, він має на увазі саме вас. Ми із вами прекрасно розуміємо, після війни країна потребуватиме не як було, а краще, ніж було будь-де. Це шанс для вашого покоління, бо хто, як не ви, майбутні інженери, програмісти, енергетики, менеджери, зробите Україну такою, щоб сюди приїжджали вчитися і працювати з усього світу. Ми не чекаємо від вас ідеальності, ми чекаємо вашої допитливості, вашої сміливості, вашої небайдужості. Людина з характером і знаннями – це сила, яка може змінити країну. Хоробрим доля допомагає. Сердечно вітаю вас, дорогі наші новобранці, ви наша надія. І разом ми збудуємо Україну, якою пишатимемось, якою дивуватиметься світ. Слава Україні!